Доброго сланого дня, святе Письмо на кожен день. Іван від Марка, 12 глава, 38 по 44 вірш. Сказав Господь, стережіться книжників, які хочуть ходити в довгому одязі та приймати вітання на народних зібраннях, сидіти на перших місцях у синагогах і возлежати на першому місці на вечерях, Ції, котрі поїдають доми вдовиць. І на показ довго моляться, приймуть тяжкий осуд. І сівши проти скарбниці, Ісус спостерігав, як народ кидав мідяки у скарбницю, чимало заможних кидали багато. І, прийшовши, одна в бога вдовиця вкинула дві лепти, тобто кодрант. І, покликавши учнів своїх, Ісус сказав їм: Амінь, кажу вам, що ця в Бога вдовиця вкинула більше за всіх, хто кидав у скарбницю, бо всі кидали з достатку свого, а вона від бідності своєї поклала все, що мала, весь прожиток свій. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.